Фрідріх, це таке задоволення вітати вас тут, на Даунінг-стріт, особливо тому, що ми щойно підписали Кенсінгтонський договір в останню годину, що є історичним, що дійсно вимірює, наскільки близькі наші країни і наші амбіції на майбутнє. Я насправді не можу повірити, що це перший німецько-британський договір першого такого роду. Для мене особисто велика честь бути тут, у цій будівлі, у цій країні. І, Кір, ти правий, і я також був дуже здивований, дізнавшись, що це перша угода між нашими країнами після Другої світової війни. Ми ніколи не мали такого. Ми мали вас у Європейському Союзі, і ми думали, що цього достатньо. Але, як ми зараз дізнаємося, цього недостатньо, тому ми повинні робити більше в цьому напрямку. І це дійсно історично, що Сполучене Королівство та Німеччина змогли укласти таку угоду, яка так глибоко проникає в наші відповідні політики.